Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом домашнього, смачного і дуже-дуже корисного йогурту. Вважається, що вперше йогурт був отриманий людством приблизно 10 тисяч років до нашої ери і, як багато інших винаходів, був відкритий випадково. Просто одного теплого дня молоко залишили у відкритій посудині. І цей винахід виявився досить корисним для людей, оскільки кисле молоко зберігалося вже довше, аніж сире. Сучасне слово йогурт походить від турецького йогурур, що перекладається як довге життя. Ця назва закріпилася за продуктом після того, як турки завоювали Фракію, а фракійське молоко завоювало любов турків. Після того назва йогурт поширилася в Балканському регіоні, який довший час знаходився у владі Османської імперії, і звідти потрапила вже в інші європейські країни і розійшлася по всьому світу. На початку ХХ століття болгарський вчений Стамен Григоров виділив особливий вид бактерій, який відповідає за приготування йогурту, і назвав цю бактерію болгарською паличкою на честь своєї батьківщини. Підхопивши цей тренд, в 1919 році греко-турецький та іспанський лікар і підприємець Ісаак Карасо заснував компанію «Денон», яка організувала перше промислове виробництво йогурту. Йогурт дуже корисний продукт, багатий на вітаміни А, С, ПП і групи Б, а також на мінерали калій, кальцій, магній, натрій, сірку, фосфор, хлор, залізо, тобто майже вся таблиця Менделєєва. Кальцію в йогурті дуже багато, і він не тільки підтримує в порядку стан кісток і зубів, але й на 75% знижує ризик виникнення раку кишківника. Прийнято джерелом кальцію вважати молоко, але його можуть пити не всі. І до того ж кальцій з молока засвоюється набагато гірше, лише на 30%, у той час як з йогурту на 90%.
Бо молоко не містить тих бактеріальних живих культур, які є в йогурті. Йогурт засвоюється в організмі краще за всі інші молочні продукти. Його можна вживати навіть тим, хто має алергію на білки молока і не переносить лактозу. Споживання йогурту робить здоровішими наш кишківник, бо жива і здорова мікрофлора не дає шкідливим і токсичним речовинам пробиватися у кров, а виводить їх з організму. Вони також пригнічують багато шкідливих мікробів, в тому числі і бактерію Helicobacter pylori, яку вважають причиною виразки шлунка. Дослідження показали, що 100-200 грам йогурту щодня дозволяють організму активніше виробляти інтерферон, а бактерії йогурту підтримують діяльність лейкоцитів, допомагаючи їм краще захищати організм від інфекцій. Щоденна порція йогурту зменшує ризик захворювання на цукровий діабет другого типу на 18%. Всього лише 4 порції йогурту на тиждень зменшують ризик переломів стегнової кістки у людей віком від 55 років. А 250 грам йогурту кожного дня зменшує ризик виникнення проблем із щитовидкою. Ось бачите, який корисний йогурт для нашого організму завдяки його живим бактеріям. Але ці корисні бактерії в йогурті живуть не більше 3-5 днів. Тому натуральний йогурт має дуже обмежений термін зберігання. У той же час на полицях магазинів можна зустріти продукти з терміном від 14 до 30 днів, і це далеко не межа. Щоб подовжити життя кисломолочному продукту, в нього додають консерванти, які збільшують термін його придатності до декількох місяців, але при тому геть вбивають в продукті все живе. Для збільшення терміну зберігання йогурту виробники також часто пастеризують його, нагріваючи до певної температури протягом певного часу, що дозволяє його зберігати від кількох місяців до року і навіть без холодильника. Але у процесі пастеризації усі живі бактерії йогурту гинуть. Крім того, у такий йогурт виробники обов'язково додають ще стабілізатори, барвники, консерванти, загусники і ароматизатори. Таким чином, фактично те, що нам пропонують як йогурт, уже не йогурт, а якийсь молочний продукт з аналогічною назвою, бо в ньому вже немає живих бактерій і корисної мікрофлори. І придбаваючи так званий йогурт в магазині, ми приносимо більше зла своєму організму, аніж користі. Тому все більше людей готують йогурти вдома. А готувати йогурт вдома дуже просто. Для цього потрібно лише два інгредієнти – молоко і сметана. Ну і, звичайно, чиста суха скляна банка.
Домашнє цільне молоко перед приготуванням йогурту потрібно обов'язково прокип'ятити і остудити до температури 40-45 градусів. У мене, як бачите, сьогодні і молоко, і сметана придбані у магазині. Тобто молоко вже пастеризоване, тому його кип'ятити вже немає потреби, а лише достатньо підігріти до температури 40-45 градусів. Вище не потрібно, бо при високій температурі бактерії, які знаходяться у сметані, загинуть. Хто робить йогурт на заквасці, то її додають у тепле молоко. А так як я готую без закваски, то поки молоко підігрівається, беру чисту суху скляну банку, столову ложку сметани, можна півтора, і розмащую її по стінках банки. Ось так. Виливаю туди підігріте молоко, закриваю кришкою, накриваю і залишаю сквашуватися мінімум на 8 годин. Ну, як правило, готую йогурт вечором і залишаю на ніч. Ось і все. На ранок свіженький і смачненький йогурт готовий. Звичайно, домашнє молоко і сметана корисніші для здоров'я, але для виготовлення йогурту підійдуть і магазинні. Зі свого досвіду можу сказати, що порівняно з домашніх молока і сметани, з магазинних цих продуктів йогурт получається навіть густіший. Очевидно, що в магазинній сметані в наявності є вже живі корисні бактерії, які перетворили молоко на йогурт прямо на нашій кухні. До такого йогурту можна додавати різні наповнювачі, подріблені ягоди і фрукти, а замість цукру, хто не вживає цукор, може додати мед. Я додаю ті ягоди і фрукти, які дозрівають на моєму городі і в саду. Спочатку додавала подріблену блендером полуницю, зараз вже доспіла смородина, а через кілька днів буду збирати вже малину. І такий домашній йогурт набагато смачніший за магазинні, бо він чистий, без шкідливих консервантів, без стабілізаторів, ароматизаторів і приготований самостійно для себе любимих і для тих, кого ми любимо. А враховуючи його свіжість і наявність живих бактерій в ньому, то він і справді дуже корисний для нашого здоров'я. А ще йогурт просто незамінний у догляді за обличчям. Він живить, очищає і повертає шкірі свіжість, здатний уповільнювати процеси старіння, стимулювати вироблення важливого колагену та еластину шкіри. Маска для обличчя на основі йогурту чудово замінить найдорожчі французькі чи інші креми.
Але для косметичних процедур підійде лише домашній йогурт, бо наявні у магазинних різні стабілізатори, консерватори та інші затори нанесуть шкірі лише шкоду. Є дуже багато різних рецептів для йогуртових масок, та найпростіша з них – просто нанести свіжий йогурт на обличчя, зачекати 15 хвилин, доки шкіра вбере маску, і змити її прохолодною водою. Така маска дуже корисна для пористої шкіри, вона звужує пори і підтягує шкіру обличчя. Для живлення шкіри треба змішати 100 мг свіжого натурального йогурту з половиною чайної ложки оливкової олії і чайною ложкою меду. Нанести таку маску на обличчя на 20-30 хвилин і потім змити теплою водою. А якщо скомбінувати йогурт із свіжим огірком, то можна досягти ще більших результатів у догляді за шкірою. Для цього невеликий і очищений від шкіри огірок натерти на крупній терці, з'єднати з одною столовою ложкою йогурту і нанести на обличчя на 20 хвилин. Ось такий смачний і дуже корисний домашній йогурт. Так що готуйте, вживайте і будьте здорові! А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось і було корисним, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не коштує, а для мене буде стимул готувати для вас цікаві і корисні матеріали. До побачення, до наступної зустрічі!